Ви просили мене показувати свої покупки, тож сьогодні я вам покажу покупки із магазину EVA. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна. Сьогодні я вам покажу те, що я купила за цей місяць в магазині EVA, і також буде одна покупка за минулий місяць. Тут будуть як парфуми, так і догляд, і ще цікаві штучки. Ну і давайте я почну з минулого місяця. В минулому місяці я в Єві купила тільки один продукт, і це був парфум від Serge Lutens. Фокусуйся. Ось такий. Я вам вже про нього розповідала, це Des Clous pour une Pelure. Називається, він для мене пахне апельсинами зі спеціями. І взагалі, коли я нюхаю цей аромат, мені він нагадує запах Апероля Шприц. Це такий позитивний, яскравий апельсиновий аромат з гірчинкою, от саме так, як пахне мені Апероль Шприц. А потім, коли проходить час, він поступово розкривається, апельсин майже зникає і залишаються тільки прянощі зі спеціями. І тут я більш за все яскраво відчуваю зі шкіри саме гвоздику, спецію, мускатний горіх і корицю. Хоча кориця тут не заявлена по піраміді, але я прям її яскраво відчуваю, коли пройде час і на шкірі прям відчувається ця кориця. Дуже гарний флакон, дуже гарний аромат, але цей аромат вже знятий, наскільки мені відомо. Але в Єві інколи можна знайти такі зняті аромати, вони їх розпродають, я так розумію. І я його вхопила по дуже гарній ціні. Я колись його хотіла придбати, він коштував дуже дорого, тому я його не придбала. А от недавно, в вересні, я побачила на Єві класну ціну і цей аромат в наявності, то я одразу замовила. Ось така в мене була покупочка у вересні. І тепер давайте я вам покажу все, що я накупила в Єві в цьому місяці. Це не так багато, тому що я в Єві зазвичай мало скупляюся, я люблю замовляти доставку додому і зазвичай я використовую для цього мейкап. Найчастіше я всі покупки роблю в мейкапі, але коли в Єві є приємні ціни і є ті продукти, які мені потрібні в наявності, то я замовляю в Єві. Сам магазин EVA я не ходжу, я дуже рідко там буваю, хоча в мене EVA тут, в принципі, 5-10 хвилин від будинку. Але я люблю, щоб мені прям доставило додому, щоб я отримала все і нікуди не ходила. Хочу вам показати мої улюблені продукти від Tesori d'Oriente. Я обожнюю їх гелі для душу, і це для мене просто найулюбленіший продукт. Я зараз ніякими іншими гелями не користуюся. Я давно купляю ці гелі. Ось, наприклад, ось цей Tesori d'Oriente Persian Dream.
Цей гель я купляю вже декілька років поспіль і ніколи йому не зраджую. Я обожнюю цей аромат і його запах, і взагалі те, як він працює. Він дуже м'який, він дуже сильно піниться. Я знаю, що це не добре, коли гелі дуже добре піняться, але мені це подобається. Я використовую ось цей гель як піну для ванни і як гель для душу. Тут такий аромат, який трошки схожий на Бакару 540 в екстракті від Maison Francis Kurkdjian, але в цьому ароматі я ще відчуваю чорний чай і не грейпфрут, боже, я завжди плутаю назви. Гранат. І це дуже приємний. Для мене це просто богічний аромат, я його обожнюю. Я коли приймаю душ або ванну з ним, то просто кайфую, він мені підіймає настрій. Наступний гель, який я купила в Єві, це Byzantium. Також ця лінійка, ось такий гель. Вони тут ідуть в великих об'ємах по 500 мл. Так, 500 мл. Ось цей аромат мені пахне мигдалевою пудрою. Дуже такий також приємний, м'який аромат на шкірі, він надовго залишається. В принципі, як і всі Tesori d'Oriente гелі, вони прям залишаються на шкірі впродовж дня. Якщо зранку прийняти душ або ванну, то ви будете відчувати цей аромат зі шкіри дуже легко, але все ж таки він відчувається. Це для мене аромат, ну, як я й сказала, м'якої такої білої пухнастої пудри з мигдалем. Тут дуже багато мигдалю я відчуваю. І він прям такий ніжний, приємний, огортаючий. Якщо Persian Dream для мене це підняття настрою, і він такий більш жвавий, ось цей аромат більше для релаксації, для розслаблення, він такий гарний і спокійний. І ще один гель я придбала, я також цей аромат купляю, точніше, цей гель купляю дуже часто, він мені подобається по запаху. Це Fiore del Dragone. І він мені пахне один в один, як пахне Hypnotic Poison від Dior парфум в туалетній воді. Тут відчувається багато ладану і ванілю. Я прям відчуваю цей дим, такий пилок, і навіть трохи пиллю він пахне. Тут багато мигдалю і білих квітів. І він дійсно мені нагадує дуже аромат від Dior Hypnotic Poison. І зазвичай, коли я користуюся ось цим гелем, після нього, після душу, я користуюся Hypnotic Poison. Або Ліра від Xerjoff також дуже гарно з ним поєднується, тому що цей аромат нікуди не зникає, він також залишається з вами на шкірі після миття. І от Дуже гарно ліра з ним комбінується, дуже гарно ванільні аромати на нього наслаюються. От я люблю такі солоденькі, якщо мені хочеться чогось солодкого, то я миюся ось цим гелем і потім користуюся якимось солодким ароматом. Далі, моя покупка. Мені дуже подобається ось цей ополіскувач для рота від Colgate. Він з зеленим чаєм і лимоном. Він дуже приємний, він взагалі не пече, от як зазвичай такі ополіскувачі для рота, вони дуже м'ятні і дуже пекучі. Цей взагалі не м'ятний і не пекучий, він по смаку мені нагадує Несті чай. От взагалі не м'ятний, спокійний, от його хочеться прям випити. Мені дуже подобається і його дія, і те, що він на смак дуже приємний, тому я зараз перейшла на ось такий ополіскувач, я його вже беру не вперше, і в Єві там також завжди гарні пропозиції, ось ця велика банка коштує, в принципі, недорого. До того я користувалася іншими ополіскувачами від українського бренду Зуб. Вони також дуже приємні, я їх замовляла на Єві, але в них дуже великий розхід. Там маленькі баночки по 250 мл, вони в два рази менше, ніж оця, і дуже швидко розходуються, хоча там також приємні смаки. Тому я перейшла на ось цей Colgate, і, в принципі, мені зараз подобається, поки що міняти не буду. Ще я купляю в Єві ось такий шампунь від Vichy Dercos. Зараз я користуюся лінійкою саме для росту волосся. Це стимулюючий шампунь для росту волосся і проти випадіння волосся. Мені дуже подобається, це вже в мене не перша баночка, вже, мабуть, третя. До цього я користувалася також Dercos Vichy, але іншою лінійкою я користувалася для чутливої шкіри голови. Після того, як я попалила собі шкіру, я користувалася для чутливої. Зараз вже той час пройшов, шкіра повністю здорова, і я перейшла на ось такий стимулюючий шампунь для того, щоб волосся швидше росло, бо хочу трошки відпустити його і привести трошки в порядок своє волосся після багатьох фарбувань, тож я користуюся цим шампунем. Мені дуже подобається, хоча я читала багато відгуків, що люди там кажуть, що після нього навпаки волосся стає більше випадати. Я такого нічого не помітила. В принципі, я і не помітила того, що він дає якогось росту волоссю, але мені подобається те, що він гіпоалергенний, він ніякого зуду в мене не викликає. І волосся от після миття воно дуже шовковисте і не заплутується, і з цим шампунем я можу не мити волосся дуже довго. Тобто дні 3 після миття волосся свіже, не жирниться, не брудниться, дуже гарно виглядає. Ось за це я і полюбила ось цю лінійку Vichy Dercos.
Далі ще я купляла в Єві зволожуюче молочко для сухої шкіри. Ось таке. Мені дуже подобається косметика, догляд від Cerave. Я часто купляю ці продукти. У мене не тільки молочко, в мене також є і для обличчя продукти, і SPF, і крем зволожуючий, і проти висипань в мене є продукти, і умивалка для обличчя також. І я от нещодавно взяла зволожуюче молочко. Це молочко без віддушки, хоча воно має такий приємний запах, ледь-ледь відчутний, але все одно, на відміну від інших засобів, молочко для тіла це дуже приємне, воно і для шкіри дуже класно, воно дуже гарно зволожує, шкіра від нього прям як у дитини, дуже м'яка і зволожена, така дуже приємна. От дуже люблю цю лінійку, і ось це молочко також беру вже не перший раз, і в Єві на нього буває гарна ціна. Хоча на мейкапі також я інколи його беру, але от мені попалося зараз на Єві, тож я замовила в Єві. Ще недавно я ходила по сайту EVA і побачила там два отаких продукти. Це органайзери. І вони мені так сподобалися на картинках і по опису, що я вирішила замовити. Перший органайзер ось такий. Це від Patricia Ledo органайзер для косметики. І він виглядає ось так, ось такий чемоданчик, валізка така. І він зроблений типу під шкіру, але, звичайно, то не шкіра. В нього приємний такий рожевий колір. Я думала, що він буде меншого розміру, але мені приїхала ось така бадья, і він коштував щось 300, 350, по-моєму, гривень. Я здивувалася, що така велика, тому що я почитала опис, і мені здалося, що вона повинна бути менша. Але коли вона приїхала, я побачила, і в мене влізла сюди вся моя косметика. Ось, так що в мене косметики взагалі небагато, я в косметичному плані мінімаліст. В мене, так, дорогі продукти, дорога косметика, але в мене її небагато. І ось вся косметика в мене влізла ось в цей органайзер, що мені дуже сподобалося. Тут в мене все повністю, і пензлі, і тіні, і помади, і все інше, і тоналки. Коротше, вся моя косметичка влізла в один органайзер, і це дуже зручно, і не треба ніде шукати косметику, ніде вона не розкидана. Раніше в мене косметика була в інших органайзерах, в більш менших, але тоді в одному органайзері одне, в іншому інше, і постійно щось шукаєш, а в цьому все одразу в одному місці, дуже класно, мені сподобалося. Хоча, якщо у вас багато косметики, вона не влізе, він там не дуже Місткий, в ньому великі розділи. Я не знаю, можу вам показати, як воно виглядає. Зараз покажу. Якщо вам буде видно. В ньому великі розділи, і тут влізає, ну, у мене все, але якщо у вас більше косметики, ніж у мене, то, можливо, воно не влізе, тому що саме ось ці перетинки, вони великі, тому може не влізти. Ось тут пензлі запаковані. І тут ще є один відділ, ось тут він, ось тут збоку відкривається, у мене тут палетки з тінями. Ось. От така штучка класна. Далі ще один органайзер я замовила, а ось цей органайзер, коли я замовляла, мені здавалося, що він повинен приїхати більшим. А мені приїхала <laughs> ось така пісюлька маленька. Це органайзер для прикрас. Я сюди склала, я взагалі його замовила, думаю, о, приїде, я складу всі свої прикраси. І що в ітозі? В ітозі в мене сюди <laughs> нічого не влізло. Влізло там пару прикрас, там три цепочки влізло, одна вже впала десь. Ага, так, впала. Коротше, три цепочки сюди вміщається, пару кілечок, ось тут в мене кілечки. І там сережки так наборами розкладені. Бачите, тут кілечки, тут всякі наборчики і сережки, кульчики. В принципі, дуже гарний. Він також рожевенький, тут гарно всередині зроблено, але замаленький. Дуже маленькі розміри. От в прикрас в мене багато, і мені треба навпаки для прикрас отакий органайзер, ось такого розміру. А, вийшло якось навпаки. Ну нічого, я сюди поклала своє саме улюблене. І останній продукт, який я нещодавно купила в магазині EVA, я хочу його потестувати разом з вами, тому що я його ще не тестувала. І це ось такий набір ароматів від бренду Le Bouquet Parfait. Наскільки я розумію, це їхній бренд. Я бачила ці аромати в Єві, я знаю тільки один з кокосом я нюхала, тому що він був у моєї сестри. І моя сестра його використовувала, пам'ятаю, в машині, вона ним бризкала щось в машині, ну, дуже приємно він пах. А то я побачила ось такий набір з тревелами, думаю, замовлю я і потестую, може, мені щось сподобається. Давайте ми з вами разом якраз і протестуємо. До речі, цей набір в Єві я купила за 195 гривень, тут 6 ароматів по 5 мл. Давайте пробувати. Перший аромат називається Pasteque Fraiche з кавуном.
От дивіться, тут намальовано. Біля кожного аромату намальовано, чим він пахне. Ми тестуємо перший з кавуном. Ану, готую ніс. <laughs> Так. Він був в слюді, цей набір, але я слюду вже зірвала, щоб вам тут не шуршати на камеру і щоб пошвидше то все робити. Ану, нюхаємо з кавуном. Я його не знаю, не нюхала ніколи. Пахне як кавунова жуйка. Угу. Як кавунова жуйка пахне. Який там Дірол чи Орбіт, щось таке. Ото жуйка прям з кавуном. Дуже хімозний аромат. Дуже хімозний. І це прям монотонний аромат. Тут нема ніяких складних нот, нема, мені здається, навіть і розкриття. От я як його бризнула, він так і пахне. Може, треба на шкірі пробувати, але от зараз з блотеру він продовжує пахнути однаково. Просто кавунова жуйка і все. Дуже хімозний аромат, дуже. Я б таке не носила на собі, чесно. Повітря бризкати та. Свіжий, кавуновий, свіжість в ньому присутня, але ж він такий хімозний. В принципі, 50 мл цих ароматів я бачила в Єві за 399 гривень. За 390 гривень, в принципі, можна взяти, але я б, чесно, не взяла. Мені здається, ці аромати, ось цей аромат сподобається дітям. Дитині можна взяти, побавитися. Жуйка. Ну, не знаю, для мене навіть неприємна жуйка, вона якась дуже хімозна. Тут така хімозна нота вилазить, така приторна, знаєте, от аж запити хочеться. Ні, не сподобався мені кавун, для мене це не гарний кавун. Так, далі наступний аромат у нас іде Мандарин et кардамон, мандарин з кардамоном. А ну, пробуємо мандарин з кардамоном. Сподіваюся, він буде краще, ніж кавун. О, а це хороше. Оце приємний, мені подобається прямо одразу. Він мені щось дуже нагадує навіть. Тут прям пахне прянощами спочатку, от кардамоном і мандарином. Ой, щось він мені нагадує навіть.
Приємний. Оцей мені подобається, не хімозний. Ви знаєте, на що він схожий? На Escentric Molecule, на номер 01. От серйозно, там також такий перчик, ось тут кардамон мені пахне трохи, нагадує, як перець духмяний. Схоже трохи на Escentric, якщо чесно. От. Дуже приємно, я вражена. Прям такий свіжий, легкий аромат, не хімозний, слава Богу. Пахне дійсно мандарином і кардамоном, але ось цей кардамон, він такий приперчений навіть. Я не знаю, як він буде носитися, як він на шкірі, скільки він буде триматися. Ну, підозрюю, що вони зовсім не стійкі. Але ось сам запах приємний. Ось це мені подобається. Мандарин і кардамон. Треба його буде поносити, спробувати, як він по стійкості. Сподіваюся, стійкість в нього не 20 хвилин. Дуже приємний. Мені прям подобається. Лайк. Цьому мандарину з кардамоном лайк. Далі, наступний аромат у нас буде Delicieuse Nectarine. Нектаринка. А ну, нектаринка. Ой, підозрюю, зараз буде якась знов хімозина, тому що ось ці аромати персик, нектарини і тому подібні персикові аромати, якщо дешеві, вони дуже неприємні. Мені не подобаються дешеві персики. Я взагалі персики в парфумерії не люблю, але є такі персикові аромати, які дуже приємні для мене. А я не люблю персик в парфумерії, тому що його важко відтворити от прям натуральним. І зазвичай в парфумах персики, вони для мене хімозні все ж таки. Ох, це дуже солодко і дуже приторно. Ух, ні, дуже негарно. Мені не гарно цей аромат. Він навіть якийсь кислий, з кислинкою. Солодкий, приторний, з кислинкою і дуже хімозний. Дуже хімозний, пахне якимось порошковим персиком. Коротше, ні, цей персик мені взагалі не подобається, точніше нектарин. Ну тут не розбереш, це такий простий аромат, знову ж таки, він однотонний, монотонний. Ну, він звучить на одному тоні, просто ось ця віддушка персикова, тут не скажеш, чи це нектарин чи персик, це просто хімозіна якась. Ні, не подобається мені цей нектарин взагалі. Так, кавун і нектарин ні. Далі наступний у нас гранат. Називається Poire et Grenade.
Гранат будемо нюхати. Взагалі мені подобається гранат. І по аромату, і в парфумах гранат дуже приємний завжди. А ну. Ох, йо, ні. <laughs> Це теж такий. Фу, ось це фу. У них тут гарні отакі штучки, такі тревели. Ні, ось це мені взагалі не подобається. Найгірше, ніж персик і кавун. Він якийсь затхлий, мені здається. І тут якась неприємна нота вилазить. Солонувата кисла, ніби спорчений фрукт, ніби забродивший. І він якось віддає ще такою неприємною нотою. Не буду казати, що я тут відчуваю, але мені дуже неприємно. Ні, фу, для мене не гарно. Так, гранат взагалі ні. Не подобається. Ви не ображайтесь там, якщо вам подобаються ці аромати. Я просто зараз їх перші враження. Можливо, мої враження потім зміняться, але перші враження вони такі. Ну, не дуже мені зараз подобається. Навіть не подобається. Що рідко буває. Далі кокос. Кокос я вже нюхала. Як я казала, у моєї сестри був кокос, а він був приємний. Ну, це звичайний монококос. Солодкий, приємний кокосик. Ну, також трошки хімозний, так. Нічим більше не пахне, просто кокос. Він трошки пудровий стає, от, до речі, він розкривається зараз ось цей. Спочатку прям такий кокос-кокос, а зараз... Спочатку він пах от прям як баунті, ось та кокосова стружка, а зараз в ньому Нюша закрила мені світло. Дякую тобі велике. Отак і знімай з котами. Мені здається, тут сандал ще є. Він дійсно так міняється. Спочатку ось та кокосова стружка баунті, а потім якась деревина вилазить і пудра трохи. Ось цей приємний. Приємний, але все ж таки знов хімозний. Ну, ні, мені мандарин і кардамон поки що найбільше подобається. І останній аромат у нас залишається, це ваніль. А ну, давайте ваніль тестуємо. Називається він Vanilla and Musk. Ну, назва приємна. Звичайна, я уявляю, що він пахне ваніллю і мускусом. Зараз попробуємо. В принципі, вони, як написано, так і пахнуть.
Ось це мені подобається. Ой, в цьому ароматі я відчуваю таку приємну прям кондитерську ваніль, але в ньому і спирт відчувається. А от ваніль приємна. Прям така солодка ванільна пудра мені. Ось це я також поношу, можливо, з чимось можна його комбінувати. Знаєте, на що мені ця ваніль схожа? На Comptoir Sud Pacifique ванільні аромати. Ось там така ніжна, така не кричуща, спокійна ваніль кондитерська, пудрова, така мілкодисперсна пудра ванільна. І навіть в ньому я зараз починаю відчувати якісь шоколадні нотки, до речі. Ось цей подобається, приємно пахне, але все ж таки в ньому я відчуваю і спирт. Спирт не зникає, от ваніль і спирт. Не знаю, на шкірі треба поносити, може на шкірі не буде того спирту, але гарний. Ну, приємний такий, не то, щоб прям гарний, але можна спробувати. Значить, з усіх шістьох ароматів мені сподобався тільки мандарин і кардамон. Я його спробую на шкірі поносити. І ваніль. Ваніль з мускусом спробую також поносити. Гранат – це жах просто для мене. Ну, не то, щоб жах, мені просто він дуже неприємний чогось. Мені там вилазить неприємна нота. Я не буду казати, чим вона мені пахне, щоб не спортити ваші враження. Можливо, ви любите цей аромат. Далі кавун для мене також неприємний. Персик також ні. І кокос, ну, кокос таке собі, не знаю, 50-50. Ну, також, я скажу одне. Ці аромати коштують, ну, гривень за 150 можна купити. За 400 я би не стала брати флакон. Ось цей набірчик, ну, побавитися можна, але мені здається, воно не вартує свої, ну, не вартує взагалі. Тут нема нічого цікавого. Якщо як освіжувач повітря, то ще можна, але користуватися, мені здається, навряд чи парфзахоплена людина буде таким користуватися в якості парфумів. Можливо, як для освіжувача повітря, то ще окей. Дітям можна. Мені здається, дітям сподобається отой і кавун, і персик, хоч вони і хімозні, але що дитині треба для щастя? Тому дивіться, я великі флакони не куплю <clears throat> і навряд чи буду користуватися ось цими мініатюрами, хоча я спробую ще поносити ось той кардамон. Мені сподобався, чесно. І ваніль також спробую поносити, а всі інші, не знаю, комусь подарую. Сподіваюся, ви трошки сьогодні відволіклися. Якщо так, то поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, і ми скоро побачимося. Па-па-па-па!